Сьогодні я хочу розказати вам, як приготувати отаку золотисту рульку із надзвичайно смачною капустою. М'ясо я буду поливати солодким соусом, який буде стікати в капусту. Це квашена капуста, і від цього вона набуде ще більш яскравого смаку. Усі інгредієнти, які я буду використовувати, і зараз ви бачите на екрані, а також додатково я продублюю їх під відео. Для зручності я розділила їх на три частини. Перше, що треба для приготування м'яса, друге, що використовуємо для соусу, і третє, що піде безпосередньо у капусту. Для початку я пропоную рульку відварити. Це найпростіший спосіб термічної обробки і найшвидший, який гарантує нам потрібний результат. І я починаю з того, що підсмажую моркву і цибулю на сухій сковорідці. Це надасть бульйону, а значить і м'ясу, насиченого смаку та аромату. Також за бажанням ви зможете використати цей бульйон для якихось інших страв. У велику каструлю я перекладаю м'ясо, додаю лавровий лист і перець, перекладаю всі наші овочі і доливаю соєвий соус. Води додаємо стільки, щоб вона повністю вкрила м'ясо. У мене на це пішло півтора літри. Тепер ставимо варити на дві-дві з половиною години. Для соусу я змішую цукор, соєвий соус, лимонний сік і пластівці чилі. Ви можете додавати інші спеції за вашим смаком. Часник я порізала тонкими пластинками для того, щоб він віддав свій смак, але не стала дрібнити, щоб потім він не пригорав на м'ясі. Коли соус закипить, проваріть його дві-три хвилини до легкого загустіння. А коли він охолоне, то він стане іще більш густим. І тепер переходжу до приготування капусти. Для початку підсмажу цибулю. Я роблю це окремо, щоб упевнитися, що вона точно буде вся золотава і не буде напівсирою. Якщо вам більше подобається смажити разом з капустою, ви можете зробити і так. Прибираю цибулю окремо і на цю саму сковорідку викладаю моркву. Перемішую буквально одну хвилину і відразу додаю капусту. Обов'язково відтисніть зайву вологу, так капуста приготується швидше і не буде витрачатися час на випаровування цієї рідини. Я тушкувала капусту з морквою десь п'ять хвилин, постійно перемішуючи. Тепер розгортаю капусту, щоб викласти томатну пасту в центр сковорідки. Я буду підсмажувати її протягом кількох хвилин. Цей кулінарний прийом сприяє розкриттю смаків. Під впливом тепла з пасти випаровується зайва кислинка, а її смак стає більш насиченим, глибоким і солодкуватим. Також відбувається карамелізація природних цукрів. Тепер додаю нашу цибулю і перемішую все разом. Залишаю пательню на вогні ще на кілька хвилин для того, щоб смаки подружилися між собою.
От тепер можна перекласти капусту у форму, у якій будемо запікати її разом із м'ясом. Після того, як час, відведений на варіння рульки, збіг, я залишаю її у бульйоні для того, щоб вона не завітрювалася, а залишалася соковитою. І отакий результат проміжний я зараз маю. Тепер я хочу зробити надрізи. Розрізаю буквально верхній шар шкіри і жировий прошарок під ним. Роблю це для того, щоб жир більше танув, а соус проникав глибше всередину. Показую, як виглядає рулька з іншої сторони. Тут шкіра лопнула, тому надрізати її не треба. Перекладаю рульку на капусту і поливаю нашим соусом. Перше запікання триватиме тридцять-сорок хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Накривати нічим не потрібно. Після цього я дістаю рульку і ще раз промазую її соусом. Як бачите, він уже має більш густу текстуру. Запікаємо ще п'ять-десять хвилин. Як я й обіцяла, в процесі смаження жир з рульки, а також соус стікали в капусту, і від цього вона стала іще більш неймовірно смачною. Обов'язково спробуйте і нехай вам буде смачно!